28 березня 1944 року війська Першого українського фронту визволили місто Коломию від німецько-фашистських загарбників. У зв'язку із цим у столиці Покуття відбулася низка заходів до цієї поважної дати. Не залишилися поза участю і місцеві меценати. Газета «Коломийська правда» та осередок партії «Удар» Віталія Кличка організували для ветеранів Другої світової війни святковий обід. Побував на святкуванні і наш журналіст Богдан Малецький.
Відсвяткувати знаменну дату ветеранів запросили до ресторану «Флірт». Півтора десятка сивочолих дідусів та бабусь прийшли туди, щоб поспілкуватися про славне бойове минуле, пом'янути товаришів та розповісти про лихоліття війни. Голова ветеранської організації Михайло Григорович зазначив, що такі свята дають можливість цим людям не лише зустрітися, але й донести молоді таку важливу інформацію про бойові звитяги солдатів та офіцерів на фронтах Великої Вітчизняної війни.
28 березня виповнюється 67 років з дня визволення Коломиї від німецько-фашистських загарбників. Звичайно, цей день для міста Коломиї завжди був, є і буде. І цей день будуть завжди вдячні коломияни пам'ятати, хто звільнив від німецько-фашистського рабства. Хотів би нагадати тільки, що за 3 роки окупації маленьке місто Коломия зазначило величезних втрат і матеріальних, і людських. Ну, хотів би навести такий приклад. За 3 роки в Коломиї німецько-фашистськими загарбниками було зруйновано 1400 будинків, пограбовані бібліотеки, пограбовані музеї. Невеличке місто Коломиї, а з міста Коломиї і навколишніх сіл в Шепаровському лісу розстріляно 25 тисяч ні в чому не повинних жителів міста Коломиї. А останні дані говорять, що зараз вже ця цифра іще більша, вона десь біля 30. Всього за звільнення Коломиї загинуло 572 бійці і командири Червоної армії 31 національності. Вдячні коломияни і Бочковського, і Землянова, і Ігнатьєва, який отримав звання Героя Радянського Союзу, визнали почесними громадянами.
Головний редактор газети «Коломийська правда» Віктор Фітьо зазначив, що його колектив та лідери «Удару» однозначно вирішили допомагати ветеранам. Такий прийом на їх честь – це лише перша ластівка. Загалом, як зазначив газетяр, мудрість та історична свідомість цих людей має бути донесена до суспільства.
28 березня подія історично досить неоднозначна, так, різні є трактування, але, на мою думку, це подія, яка є елементом цього історичного ланцюга, який призвів до здобуття нами своєї незалежності. Власне, керуючись тими міркуваннями, партія «Удар», Коломийська міська організація, газета «Коломийська правда» вирішили зібрати Тих людей, які безпосередньо брали участь в операції по визволенню Коломиї. Ми не дивимося на прапори, під якими вони воювали, просто ці люди заслужили того, щоб сьогодні, вже після більше ніж 60 років по тому, на них звернули увагу, їм показали свою повагу і такі організували вечір пам'яті.
Окрім смачних наїдків, на ветеранів чекали ще й подарунки. Коломийська фірма «Тріумф» презентувала учасникам заходу пакунки із власними виробами. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».